Невідомо, що відбувалося зі стандартами краси у первісному світі. Певно, тоді все було дещо простіше. Проте, чим цивілізованішими ставали наші пращури, тим менше їм хотілося бути звичайними. Насправді, з самого початку цієї гонитви за ідеалом стандарти краси постійно змінювались часом аж занадто швидко. Пам'ятки мистецтва стародавнього Єгипту, що дійшли до нас, дають чітке уявлення про те, як виглядали і одягалися представники різних суспільних станів. Ідеальними і у чоловіків, і у жінок вважалися високі, стрункі постаті з тонкою талією і широкими плечима, мигдалеподібний розріз очей, тонкі риси обличчя, прямий ніс, повні губи. Жінки повинні були бути світлошкірими, мати широкі, але не пишні стегна і довгі ноги. Англійський археолог Леонард Котрел так писав про староєгипетських красунь. Як би раділи єгипетські дами, якби знали, що навіть через п'ять тисяч років вони можуть викликати захоплення. Ідеалом краси в стародавньому Китаї була маленька, тендітна жінка з крихітними ногами. Щоб ніжка залишалася маленькою, дівчаткам туго бинтували стопу, і вона переставала рости. Чоловіки ж у Китаї пишалися своїм довгим волоссям, яке заплітали в химерні коси. Особливо красивими вважалися і у чоловіків, і у жінок довгі нігті. Це був символ гідності та багатства. Красуні Японії густо білили шкіру, замазуючи всі дефекти на обличчі та грудях. Лоб по краю росту волосся обводили тушшю, брови збривали і замість них малювали короткі товсті чорні рисочки. Заміжні жінки у феодальній Японії покривали зуби чорним лаком. Ідеальним вважалося збирати волосся у високий важкий вузол, який підтримувався довгою візерунчастою паличкою. Щоб спати з такою зачіскою, під шию підкладали спеціальні подушечки на дерев'яній підставці. Чоловіки малювали або наклеювали фальшиві вуса та бакенбарди, вибривали собі лоб, а на маківці збирали волосся в гарний пучок, який зав'язували ефектними шнурами. В стародавній Греції основою ідеалів краси вважали єдність, гармонію духу та тіла. Для греків краса тіла була прямим доказом краси розуму. Вони мали навіть спеціальне слово «калоскагатос», що описувало людину, на яку було приємно дивитися і яка, відповідно, мала добру вдачу, яка поєднувала в собі фізичну красу і духовну досконалість. За канонами грецької краси прекрасне обличчя поєднувало прямий ніс, великі очі, відстань між очима мала бути не менше величини одного ока, а рот у півтора рази більший за очі. Стародавні греки були більше зосереджені на ідеальній чоловічій статурі, ніж на жіночій, тобто саме чоловіки цього періоду часу, а не жінки, повинні були відповідати високим стандартам фізичної досконалості. Жіноче ж тіло загалом повинно було мати м'які й округлі форми. Еталоном гарного тіла у греків стала скульптура Афродіти. Ця краса виражалася в таких цифрах: зріст сто шістдесят чотири сантиметри, обхват грудей вісімдесят шість сантиметрів, талії шістдесят дев'ять сантиметрів, стегон дев'яносто три сантиметри.
Ще одна відома статуя Афродіти – Афродіта Каліпіга, тобто Афродіта з красивими сідницями. Римляни і для жінок, і для чоловіків успадкували грецькі стандарти симетрії та гармонії. У середні віки земна краса вважалася гріховною, а насолода нею недозволеною. Тіло драпірували важкими тканинами, які щільним мішком приховували фігуру, волосся повністю ховали під чепчиком. У тринадцятому столітті розквітає поклоніння прекрасній дамі. В епоху лицарства стали цінуватися більш земні дівчата з живим поглядом і здоровим рум'янцем. Жінку порівнюють з трояндою, вона ніжна, тендітна, витончена. У моду увійшла довгастість, причому в усьому, починаючи від високого зросту і закінчуючи високим чолом. В епоху раннього відродження блідий колір обличчя та довгі шовковисті пасми білявого волосся стали канонами краси жінок Флоренції. Великі поети Данте, Боккаччо, Петрарка та інші прославляли білу шкіру. Ідеальними вважалися струнка лебедина шия та високий чистий лоб. Щоб слідувати цій моді, для подовження овалу обличчя жінки вибривали спереду волосся і вищіпували брови, а для того, щоб шия здавалася довшою, голили потилиці. Високе відродження, а за ним і епоха бароко, приносять зовсім інше розуміння краси. Замість тонких, струнких, рухливих фігур тріумфують пишні форми, могутні тіла з широкими стегнами, з розкішною повнотою шиї та плечей. Саме такий тип краси зображений на полотнах Тиціана «Кохання земне й небесне», портрет дами в білому та портретах багатьох майстрів венеціанської школи шістнадцятого століття, у творах Рубенса, Рембрандта, Гальса та інших художників цього часу. На початку вісімнадцятого століття настає епоха рококо. Жінка повинна нагадувати тендітну порцелянову статуетку, граціозна, легка та грайлива. Увага зосереджується на шиї, обличчі, руках, що здавалися крихкими серед мережевних рюшів і стрічок. Це епоха маркізи де Помпадур. Саме їй завдячуємо високою зачіскою Помпадур, чудовим відтінком глибокого рожевого кольору Помпадур і навіть народженням першої дамської сумочки Помпадур. В цей час зачіска стає навмисне збільшеної форми. У моду входять перуки, причому не тільки для жінок, вони стають обов'язковими і для чоловіків. Для створення зачісок використовували різні пристосування – дротяні каркаси, обручі, стрічки, волосся густо обсипали пудрою. Такі чудеса перукарського мистецтва були дуже дорогими, на їх створення йшло багато часу. Тому дами намагалися їх якомога довше зберегти, тижнями не зачісувалися і не мили голову, обличчя і руки лише змочували одеколоном. Головними ознаками краси вважали білизну шкіри та ніжний рум'янець. Для цього досить сильно гримувались, а недоліки шкіри приховували за допомогою декоративних наліпок, так званих мушок. Наприкінці вісімнадцятого століття складається новий стиль, естетичні ідеали якого запозичені з античного світу, стиль ампір. Одяг та зачіска повторюють елементи античності, виходять із моди перуки, рум'яна, мушки, декоративна косметика наближається до природних тонів.
У вбраннях помітне наслідування античного одягу. Фасон сукні мав підкреслювати природні форми та красу людського тіла. Жінки у подібних туалетах нагадували зображення з античних ваз і барельєфів. Оскільки ці сукні робилися здебільшого з тонкого напівпрозорого мусліну, модниці ризикували підхопити застуду в особливо холодні дні. В двадцятих роках дев'ятнадцятого століття фігура жінки нагадує пісочний годинник. Округлі здуті рукава, осина талія, стягнута за допомогою корсета, широка спідниця. Талія має бути неприродною за обсягом, близько п'ятдесяти п'яти сантиметрів. З другої половини дев'ятнадцятого століття відродився потяг до штучності. Здоровий рум'янець та засмага, міцне сильне тіло стали ознаками низького походження. Ідеалом краси вважалися осині талії, бліді обличчя, делікатність та витонченість. Сміх і сльози світської красуні мають бути красиві та витончені. Сміх має бути не гучний, але розсипчастий. При плачі можна випустити не більше трьох-чотирьох сльозинок і спостерігати, щоб не зіпсувати колір обличчя. У моді хвороблива жіночність. Корінні зміни у жіночій моді відбулися на початку двадцятого століття, коли відомий французький модельєр Поль Пуаре скасував корсети. На той час це була нечувана сміливість, адже корсети кілька століть були неодмінною приналежністю жіночого одягу. Вони, щоправда, зникли ненадовго на початку дев'ятнадцятого століття, коли модним був одяг у стилі ампір, але потім повернулися і існували ще дуже довгий час. Позбувшись корсетів, жіночі сукні стали набагато зручнішими, ще й тому, що Поль Пуаре наважився їх укоротити. Одяг укоротився, і це негайно позначилося на довжині волосся. У моду входять короткі стрижки, які підкреслювалися легкими кучерями або хвилями. Ознаки краси початку двадцятого століття – худорлявість, незграбність, пласкі груди. Щодо обличчя – маленький рот-сердечко, вологі очі, вищипані дугою брови. Макіяж фатальний, блідість, темні тіні, підводка, червона або вишнева помада. Зачіска – прилизане коротке волосся або спущене на обличчя хвилями. Одяг, прямий крій, занижена талія, виріз на спині. Це зоряний час Коко Шанель. Саме з'явилися знаменита чорна сукня Шанель і парфуми Шанель номер п'ять. Та й зовнішність самої Коко повністю відповідала тогочасному ідеалу. В тридцяті роки мода повернулася до приталених форм, які набагато більше відповідали природним пропорціям жіночої постаті і певною мірою повертали звичний жіночий образ. Героїня сорокових – це строга, але дуже елегантна дама. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки – це часи, коли еталоном краси були дівчата з округлими формами і пишним бюстом. Наприклад, Мерілін Монро. Красуні часто носили одяг, який підкреслює декольте. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках еталонами краси стали худорляві леді невисокого зросту або й мініатюрні, наприклад, супермодель Леслі Горнбі, Твіггі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках стандартами краси були манекенниці й супермоделі з довгими ногами. Вони робили високі зачіски і носили яскравий макіяж. В основі моди лосини, піджаки з масивними плечима і романтичні блузи з бантами.
дев'яності – продовження епохи супермоделей, але з відтінком так званого героїнового шику. В моді надмірна худорлявість. Якнайкраще характеризує уявлення про тодішні ідеали краси цитата Кейт Мосс: «Немає нічого смачнішого, ніж бути худою». У двохтисячні найгарнішими вважали дівчат зі спортивною фігурою, міцним пресом і округлими стегнами, на яких чудово сидять брюки з низькою талією, як от Брітні Спірс або Шакіра. На щастя, зараз єдиного усталеного стандарту краси не існує. Є, звісно, певні модні тенденції, проте головне бути здоровим і в міру самовпевненим, себто максимально задоволеним власним виглядом. У всякому разі, саме так працює бодіпозитив.